Доброго ранку всім, хто нас дивиться. І, е, і я хочу ще привітати нашу гостю, у нас е, ROSAVA. Доброго тобі ранку і вітаємо з Новим роком і з Різдвом.
Доброго ранку. Вітання вам з прийдешньою Маланкою.
До речі,
Що, що, що? Да, та. До речі, е,
до речі, ROSAVA була так само в тому вертепі. В нас вчора просто був Бенюк, який пастушком був у вертепі в Мамаєвій Слободі на Різдвяній країні мрії в неділю.
а.
ROSAVA там була янголом. Теж так що от у нас.
Та, я хочу що сказати.
Олег Скрипка хотів мене зробити царем, але я сказала, я вже вивчила текст Янгола, ні, буду я.
Та ну царем. Мені здається, на Янгола ти якось більше надаєшся.
Ну, Малкович наполягав на тому, щоб я була янголом. Він хотів, щоб голос віддавав такою сурмою, знаєте, щоб він янгельський був.
Малковича є, є, є чуття, чуття, та, абсолютно.
Та, Малковича є чуття, це правда.
Я хотів спитати, а що ти, чи ти не дивилася телевізор на Новий рік часом?
Ви знаєте, можу сказати вам відверто, я бачила, що по ТВі був концерт е, триб'ют Гадюкіни. Ну, тобто, власне, е, ювілейний цей концерт, і е, це, це те, що я точно знаю.
Угу.
<laughs> Решту я не знаю. Бачила, що я бачила? Я бачила з вікон лише салют, який відбувався на Майдані, тому що святкувала я Новий рік у колі друзів, які живуть на сімнадцятому поверсі.
Ага.
Було досить добре видно, як вкривається місто вогнями. Все.
Ага.
А ти би дивилася телевізор?
Ну,
Ну, що би ти дивилася, якби там на нові, на новорічні, там, першого, другого числа, не знаю, на Різдво, от люди сидять зазвичай вдома.
це, це, це...
Просто дуже багато зараз обговорюють, що насправді от в нас крутили... Андрій, наприклад, дивився телевізор. Він дивився на першому національному конкурс шансону українського <laughs> з Любою Успенською.
Ой, слухайте, я обманюю вас.
Відкриваю всі мої таємниці.
Дійсно, на першому національному було щось таке, таке несуразне і таке кумедне. У мене таке було відчуття, що ми повернулись в вісімдесяті роки. Я не пам'ятаю, хто виступав, але це було так жахливо і, і разом з тим смішно.
Ну, мені підказав, що якась ще Любов Успенська чи
дві тисячі дванадцятий рік.
У, Успен, Успенська.
щось таке. Та вчора я вчора ще пам'ятаю, мені там підказали режисери. Та, якось так воно все смішно. Це ми насправді так продовжуємо якусь дискусію, яка в нас ще зав'язалася до...
Ви знаєте, я би з задоволенням дивилася чудові концерти, гарні концерти.
Та.
І е, красиві віншування, театралізовані, можливо, дитячі.
Угу.
Знаєте, я давно не бачила якихось дитячих таких красивих е, постановок театральних, музичних, якихось мюзиклів, мюзиклів цікавих, які би діти робили, от, які би, ну, брали участь у цьому святкуванні. Це ж можуть бути не тільки вертепи, це можуть бути просто якісь театралізовані вистави казкові. Е, і для них це в більшій мірі свято, скажімо, так?
Це, це ніхто не робить, чи це ніхто не покаже? От в чому проблема?
Я думаю, що це ніхто не показує, тому що це відбувається. Є е, велика кількість колективів дитячих, які, власне, постійно творять, постійно займаються, творять, але чомусь, це, знаєте, від родини до родини переходить. І ти можеш відвідати такі свята тільки коли приходиш подивитися на, як запрошений. А В контексті якогось телевізійного формату у нас, ну, у мене таке відчуття, що нічого взагалі не змінюється. Я вам відверто скажу, телевізор я не дивлюсь. Але коли раптом так трапляється, що я, чи, скажімо, відвідую маму, чи хтось із гостей приходить, каже, можемо там переглянути щось, я розумію, що якось середовище довкола мене рухається вперед, а
Mm. Ну,
телевізор стоїть на місці, він якось, знаєте, так недолуго відстає або шкутильгає, розумієте?
ми, ми якось, якось так, не знаю, так повільно починаємо продовжувати попередню розмову. Ми говорили з політологом, та? З Карасьовим, про те, що насправді в нас влада вже давним-давно відстала в розвитку від суспільства. Тобто мізки в них ще лишилися в дев'яностих, і вони загалом люди ще дев'яностих. Десь там частково по поняттях, частково там по якихось там феодальних вже там живуть розкладах і уявленнях. Те саме, мені здається, з медіаменеджментом відбувається, з топ-менеджментом.
Вони просто не відстають, вони не усвідомлюють, що відбувається реально в суспільстві, які зміни відбуваються. У мене...
Вони, вони всі думають, що це смаки, власне, суспільства, а може це смаки, власне, топ-верхівки цієї?
Ні, вони... Я думаю, що вони просто дуже е, в вузькому колі знаходяться і дуже мало розуміють, що відбувається. Е, наш президент, наш прем'єр ведуть блоги, вони взагалі читають, що пишуть про них люди, що вони про них реально думають. Мені здається, що вони живуть в оточенні, е, і не тільки вони. Взагалі, от, е, скажімо, можновладці всі живуть в якійсь такій, е, в якомусь вакуумі, мені здається, інформаційному. І, власне, асистенти, помічники, вони дають їм тільки ту інформацію, аби, не дай Боже, там не образити, не порушити якусь незручну тему і так далі. І це, мені здається, робить їх неймовірно слабкими, кволими і неадекватними в сьогоднішньому світі. Замість того, щоб відкриватися, користуватися інтернетом, цікавитися, що люди думають про то чи інше. Власне, це, ну, є купа прикладів в Таїланді, в Китаї, де створюються певні форуми і, е, власне, можновладці, ці державні особи заходять туди, читають, цікавляться. Це можливість бути поза вакуумом інформаційним, це можливість бути в регіонах, розуміти, що там відбувається. Це, це відкритість, власне. І тільки так, мені здається, можна на сьогоднішній день позбутися оцього, як ви кажете, е, зашореності певної, та, чи там не, не, неадекватності.
Ну, просто так і є. Просто якщо, наприклад, ти не знаєш, що сьогодні там дві тисячі одинадцятий рік, це сам, ну, тобто може там, напевно, впізнати там, там трошки більше там підтяжок на обличчі, там, наприклад, там, не Басков, <laughs> чого там, там, не хочу нікого образити, я, чесно кажучи, не знаю.
Ну, тобто, а так ти не скажеш, що час змінюється, та, все...
Так. Так, тому що ця програма могла бути в дві тисячі першому, вона виглядала так само з тими самими жартами, з тими самими, тою самою російською попсою і так далі, воно все десь навколо цього всього.
Так, так.
Але я знаю, що ти до того ставишся нормально, тобто ти не вважаєш, що має бути якась державна стимуляція, таке страшне слово, та там якоїсь української музики, наприклад, популярної музики. Ти, власне, співаєш в жанрі поп, поп-рок музики.
Я не вірю взагалі в державні інституції, не вірю, що держава може якимсь чином стимулювати такі речі. Це може стимулювати тільки громадськість, тільки громада. Коли громада потужна, коли вона рухає, коли вона творить, власне, свій кожен день, Тоді можливі зміни. Тоді вона контролює державні установи, інституції. Коли громада усвідомлює, що вона наповнює бюджет цієї країни, вона може е, вимагати, розумієте? Вона може на місцях громада вимагати від мера, від голови облдержадміністрації, від всіх тих чиновників, які сидять на місцях, які отримують досить немалі зарплати для районних центрів, для обласних центрів, вимагати віддачі, щоб ліхтарики горіли на вулиці, щоб стояли, щоб були розмічені переходи, щоб відбувалися якісь зміни в культурній сфері.
Угу.
Коли громаді не потрібно, її не можна силою щось змінити. Тоді ми маємо те, що маємо. Власне, я тільки від рух знизу до, на, нагору, не інакше. Тому що, знаєте, у нас, у нас немає державотворців, і сподіватися, що вони з'являться отак, знаєте, на якийсь змах.
Ну, хіба би ти не хотіла, щоб була якась, ну, умовно кажучи, там квота, за яким би там, не знаю, сто відсотків, то би там дали би, наприклад, гроші там, не з державних просто бюджету, от там є там, от там, вийшов у дві тисячі дев'ятому році останній альбом Росави, і є там, ну, от, і от ми зробимо, от нам от на цю пісню ми даємо тобі гроші, зніми кліп, наприклад, і ми його включимо в ротацію, і обов'язково всі це, та, і...
На першому національному замість тієї от дурні, яку показували.
<laughs> наприклад, так.
Ти розумієш, можливо, це не має бути, мені здається, це не має бути насадженим. Я, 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 я не вірю, що таким чином можна щось змінити і, е, подару-, і, і власне, е, створити смак.
Тобто ти пристаєш на...
Смак – це дещо інше, і не факт, що люди, які були відповідальними за ці всі... Ми завжди ми будемо знову опиратися в якість людей, які є на місцях, які призначають ті чи інші квоти, які визначають певну цензуру на ті чи інші музичні твори, на ті чи інші е, літературні твори, на ті чи інші фільми.
Угу.
Розумієте? Ми завжди будемо в це впиратися. Це завжди питання, а хто має це визначати?
А от, власне, питання, хто має це визначати? От у нас, наприклад, помінялося керівництво тепер в парламентському комітеті з питань свободи там, і теле, та, свободи слова.
Слово, так.
А, і е, там зараз там Олена Бондаренко, я так розумію, тимчасово принаймні очолює це все. І вона, яка відзначилася минулого року тим, ну те, що я запитав, це минулого року, здається, було, що е, робіть конкурентний продукт україномовний.
Так, цілком погоджуюсь. Абсолютно. З цим я погоджуюсь.
Але хто буде визначати, що він конкурентний? Тобто це буде все одно.
Люди будуть визначати. Люди будуть визначати, що він є конкурентним.
Але звідки, звідки вони будуть знати, що, наприклад, він взагалі є?
Розумієте?
От хто, наприклад, от, ну, є, наприклад, ну, є там чудова якась там... От я, я читаю просто а, а, такі захоплені відгуки, наприклад, на твій останній альбом в інтернеті.
Угу.
Та, люди, які там скачали десь в піратський спосіб, до речі, ти нічого від того не отримала.
Так, так. Так.
І е, вони там пишуть, Боже, ROSAVA, там видихи, наприклад, там, ну там просто кажуть, що це класно дуже. Я її сам скачав, послухав, вона мені теж страшенно сподобалася. Але немає кліпу на цю пісню. І, і де ми можемо її побачити або почути, як там, не скачавши десь на якомусь піратському трекері, або там не, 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 не купивши там диск там в дуже теж обмежених місцях, де
Як не скачати, то купивши десь.
Слухайте, слухайте, є купа прикладів, ну зараз просто, може, швидко не згадаю, е, виконавців, які мають мільйонні перегля-, мільйонні прослуховування, та, але не мають відео.
він продається.
Подивіться, скільки джазменів не мають відеокліпів. Але вони відомі на весь світ, і вони концертують від фестивалю до фестивалю. Є цілий розвинений фестивальний рух, і люди про них знають. Я відверто вам скажу, якщо я хочу чути якусь музику цікаву, я не йду в музичну крамницю, я шукаю цю музику в інтернеті. У нас немає цієї музики в музичних крамницях. Її просто немає. І тому, якщо ти хочеш рухатись не за тим, що тобі щось дають, тобто ти сидиш перед телевізором, тобі пропонують постійно. Та? Єдиний в тебе вибір – це тільки натискати на кнопочку і перемикати канали, та? Від одного до іншого. В мережі ти маєш можливість знайти певне коло, з яким ти можеш розділити ті чи інші смаки, знайти певну музику, знайти... І я думаю, що ми вже рухаємося поступово, можливо, не так швидко, не, не, не рівномірно, але ми рухаємося до того, що формат ем, телевізору буде змінюватись, та? І, і ті ві формат буде змінюватись. І, е, власне, потреба е, в іншому продукті також, як і, власне, виховання смаків. Тут, знаєте, ми, ми, мені здається, ми десь в якійсь мірі і швидко теж долаємо якісь перепони.
Угу.
Тобто з'являється якийсь попит на мистецтво. Так, ніхто його не розуміє, в більшій мірі ніхто його не розуміє. Але людей вже цікавить, розумієте, сам підхід, та? О, треба піти подивитися. Тобто ти там не був, як ти там не був? Власне, ми розмовляємо вже про такі речі. Власне, вчора була чудова подія. Був день народження Київ Біг Бенду, створений новий, фактично, нова творча одиниця. Потрясаючий репертуар, виконання, ну, ну надзвичайний концерт, повний зал. Повний зал. Ви їх десь чули? Ні. Повний зал. Доставляли стільці, люди стояли. Розумієте, це говорить про те, що щось змінюється. І люди, які хочуть робити, я ніколи не забуду слова Діми Олександрова, який грає, власне, з яким я маю честь грати, і який грає в цьому, в Київ Біг Бенді, коли він казав: я буду в цій країні заробляти на джазі, я буду грати в цій країні джаз. І, власне, його мрія фактично, ну, вона реалізувалася і здійснюється.
Але є, ми часто згадуємо, що був якийсь період в українській музиці, там в телебаченні, коли от десь це друга половина дев'яностих, десь так, були програми на телебаченні, було, був український продукт якийсь. Але потім з'явилося русське радіо, і на радіостанціях була українська музика. Якась так, така от була хвиля. А потім вони всі зникли, і з'явилося оце засилля російських, російської попси, російської естради, з'явилося русське радіо, і, і, і зникла якась українська музика.
Ну, ну, не всюди, насправді, тому що у телеканал, наприклад, ті ві ай може собі дозволити показати кліп Росави прямо зараз, а ми потім будемо відповідати на це складне запитання.
Дивно з гір вертатися у місто, тепер і потім, і штовхатись вулицями в тисніх, тепер і потім, і розуміть, тут нічого без тебе не скисло. Варто зайві речі всі роздати, тепер і потім, і впустивши RANOK до кімнати, тепер і потім ніжні фіалки свої з новим днем привітати. На-на-на-на-на-на. Тепер і потім на-на-на.
Ще, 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 боже, так мало.
Ай, бач, навіть ТВі не може
Певно, кінцівку побоялись показати.
Та, ну ви дали.
зацензурували.
Там, там насправді він такий трохи провокаційний, просто там ROSAVA по ходу по чуть-чуть
Відвертий.
Чому? Ну, ти розумієш, найкумедніше, власне, було, що це роздягання нічого не означає.
роздягається, роздягається.
Воно означає виключно роздягання, нічого більше. Тому що ну, була полеміка довкола мене.
Тобто це був чистий стриптиз?
Ні, це... <laughs> Можливо, ні, стриптиз це вже, знаєш, зваблення і, власне, збудження якогось когось, та, хто на це дивиться. Ні, це було просте роздягання.
Це було концептуальне оголення.
Ні, це було концептуальне голення, це було просто ніби, знаєш, як скидання оцього нашарування якогось зайвого з одного боку, з іншого боку. Ем, я ще раз довела собі, що люди не почули текст, вони не зрозуміли, про що пісня. Ем, про те, що поки там в ефірі речуть люди блудні, я піду на зустріч сонцю. І взагалі в мене фіалки зацвіли вдома, от весна, і все чудово насправді. Всі помітили тільки роздягання. Тобто це до смаків і до, власне, естетичного виховання, до того, що потребує маса.
Ну і повертаючись до Юліного запитання, отже, було якесь вікно цих можливостей, воно закрилося, чи це ти за тим сумуєш, чи ти встигла зробити те, що потрібно було тоді зробити?
Я мала, я зробила те, що я зробила. Власне, тоді був чудовий час, були фестивалі «Майбутнє України», «Червона рута», «Таврійські ігри».
Угу.
Я на всіх цих фестивалях була. Це дало можливість побач...
Перемагала в дев'яносто шостому році.
перемагала. Мене бачили, вийшли мої альбоми, відеороботи.
Угу.
Я працювала з Пілунським і Придуваловим, як режисером і оператором. Власне, тобто на той момент, е, насправді всі робили, що хотіли, ринок не був поділений. Тоді і музичного теле, такого каналу не було, не було ем ті ві, не було ті ві, не було ем один і так далі.
Ну, тобі не здається, що ти...
І, власне, всі просто щось робили, що хотіли. Звичайно, наслідували західні там приклади певні, але творили. І оскільки ніхто не розумів, як грати в цей шоу-бізнес і що з ним робити, то все відбувалось, ну, якось само собою.
Само собою, була свобода, так.
І е, не було, скажімо, був, був тільки один хіт-парад, і на цьому, власне, все. Тому, е, коли Коли я роби, коли я поїхала на фестивалі, коли записала альбом, воно, ну, скажімо, воно знайшло свого слухача. Я зробила те, що я мала зробити.
Угу.
Зараз час змінився. Ринок сегментований, ну так само він поділений як, як бізнес-ринок, так і шоу-бізнес поділений.
Наскільки, наскільки, наскільки тут хороша якби, конкуренція на цьому? Тому що ринок добре, добре працює, коли є нормальна відкрита конкуренція. Ми про це поговоримо, напевно, вже після реклами, правда? Бо ми мусимо перерватися.